Доброго дня! Це наша постійна рубрика з новинами освіти. Дивіться в сьогоднішньому випуску. Нещеплених освітян будуть відсторонювати від роботи з восьмого листопада. МОН планує розвивати всеукраїнську школу онлайн. Значення математики при вступі до вишів підвищиться. Наказ про обов'язкову вакцинацію освітян оскаржили в суді. У трьох львівських школах учні навчаються стоячи. Нещеплених освітян будуть відсторонювати від роботи з восьмого листопада. Кабінет міністрів затвердив зміни до урядової постанови від дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року номер тисяча двісті тридцять шість, що передбачають механізм відсторонення від роботи працівників, які підлягають обов'язковому щепленню проти ковід дев'ятнадцять та які відмовляються або ухиляються від його проведення. Відповідна постанова Кабінету міністрів, що містить зазначені зміни, оприлюднена на урядовому порталі. Окрім того, керівники закладів освіти мають відсторонювати від роботи невакцинованих працівників. Строк відсторонення триватиме до усунення причин, що його зумовили. Відсторонення працівників має здійснюватись шляхом видання наказу або розпорядження керівника з доведенням його до відома особам, які відсторонюються. Норми про відсторонення від роботи не стосуватимуться тих працівників, які мають абсолютні протипоказання до проведення таких профілактичних щеплень та надали медичний висновок про наявність протипоказань до вакцинації проти ковід дев'ятнадцять. МОН планує розвивати всеукраїнську школу онлайн. Міністерство освіти і науки затвердило порядок наповнення веб-платформи дистанційного навчання «Всеукраїнська школа онлайн». Відповідний наказ підписаний міністром освіти Сергієм Шкарлетом. Документом визначено механізм наповнення платформи освітніми матеріалами, у тому числі проведення їх експертизи. У Міністерстві освіти повідомляють, що визначення механізму наповнення веб-платформи дозволить урізноманітнити та удосконалити освітні процеси в школах, ознайомити учасників освітнього процесу з сучасними формами, методами та принципами навчання, а також поширити інноваційний вітчизняний та зарубіжний педагогічний досвід. Адміністратором платформи визначено Український інститут розвитку освіти. Планується, що найближчим часом на базі Українського інституту розвитку освіти буде створено експертну раду, яка займатиметься організацією експертизи освітніх матеріалів, що розміщуватимуться на платформі. Значення математики при вступі до вишів підвищиться. Про це свідчить аналіз переліку конкурсних предметів для вступу на навчання на програми бакалавра, медичного магістра в дві тисячі двадцятому році, що затверджений Міністерством освіти і науки разом з умовами прийому до вищих навчальних закладів у наступному році.
Для навчання за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавра наступного року абітурієнти подаватимуть сертифікати З Н О з трьох конкурсних предметів або двох у випадку проведення творчого конкурсу. За такої умови першим конкурсним предметом традиційно є українська мова або українська мова і література. Водночас, у порівнянні з цьогорічною вступною кампанією, роль математики буде підвищена для вступу на спеціальності політологія, журналістика, соціальна робота, соціальне забезпечення, де математика стане другим обов'язковим конкурсним предметом. Також зміни у переліку конкурсних предметів стосуватимуться спеціальностей галузі міжнародні відносини. Зокрема, для вступу на спеціальність міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії результат З Н О з математики став третім конкурсним предметом замість кількох предметів на вибір. Це ж стосується і вступу на спеціальність міжнародні економічні відносини, для вступу на яку математика стала другим обов'язковим предметом. Водночас, при вступі на всі спеціальності галузі охорона здоров'я у вступників з'явиться вибір. Замість другого обов'язкового предмета математика абітурієнт може обрати математику або біологію. Окрім того, результати З Н О з математики традиційно будуть необхідні вступникам на спеціальності, що пов'язані з інформативними технологіями, інженерією, комунікаціями, виробництвом, будівництвом, соціальною роботою, транспортом тощо. Наказ про обов'язкову вакцинацію освітян оскаржили в суді. До окружного адміністративного суду міста Києва надійшов позов щодо визнання протиправним наказу Міністерства охорони здоров'я, згідно з яким працівників закладів освіти віднесено до переліку осіб, які підлягають обов'язковій вакцинації. Про це повідомляє прес-служба окружного адміністративного суду міста Києва. Позивачем у справі є директор столичної спеціалізованої школи номер двісті десять Дмитро Ламза. Зокрема, він просить О А С К визнати протиправним та нечинним наказ Міністерства охорони здоров'я, датований четвертим жовтня дві тисячі двадцять першого року, про затвердження переліку професій, виробництв та організацій, працівники яких підлягають обов'язковим профілактичним щепленням. Також до суду надійшла заява про забезпечення позову, де позивач просить зупинити дію відповідного наказу Міністерства охорони здоров'я. Наразі суд вирішує питання щодо відкриття провадження за даним адміністративним позовом та з'ясовує наявність правових підстав для вжиття заходів його забезпечення. Як відомо, у Міністерстві охорони здоров'я неодноразово заявляли, що працівники сфери освіти, які до листопада не матимуть щеплень проти ковід дев'ятнадцять, будуть відсторонені від роботи без збереження заробітної плати.
У трьох львівських школах учні навчаються стоячи. У Львові реалізовують пілотний проект «Дамо дітям рухатись». Там діти під час уроків не лише сидять за традиційними партами, а й ще й стоять за спеціальними. І так кожні п'ятнадцять хвилин міняють положення. Такий проект започаткувала одна з львівських ай ті-компаній. Позитивний вплив парт, за якими треба стояти, відзначають і медики. Кажуть, так формується гарна постава, тренуються м'язи і краще відбувається обмін речовин. Частина дітей традиційно сидить за партами, інші ж працюють стоячи. Такі незвичайні столи тут поставили у вересні. Кожні п'ятнадцять хвилин під час уроку діти міняються місцями один із одним. Ті, хто сиділи, переходять до парт, за якими треба стояти, і навпаки. Підтримують проект і медики. Вони протягом року спостерігатимуть за дітьми, які навчатимуться по-новому. Пильнуватимуть за здоров'ям і тих, у кого уроки відбуваються лише сидячи. Проте лікарі вже переконані, що навчання стоячи матиме позитивні результати. Якщо ж результати проекту будуть успішні, його планують поширити на всю країну. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі!